Привіт, привіт, малята! Допоможіть мені, будь ласка, розкласти яєчка по гніздечкам. Яка цифра зображена вгорі? Так, один. То скільки яєчок ми покладемо у гніздечко? Яка цифра у нас зображена ось тут? Скільки яєчок ми покладемо у гніздечко? Яка цифра зображена ось тут? Скільки яєчок ми покладемо у гніздечко? Яка цифра зображена ось тут? Скільки яєчок покладемо у гніздечко? А яка цифра зображена ось тут? Скільки яєчок покладемо у гніздечко?